Доброго дня! Хочу показати, як в мене виглядає зараз пеларгонія, яка зимувала на дачі, як вона відходить, незважаючи на те, що нещодавно був ураган, зірвало плівку з теплиці і в результаті від морозу приморозилися верхівки цієї пеларгонії.
Спочатку я думала, що це вже все, що знадобиться повна її обрізка під ноль, тобто ну, на рівень ґрунту. Але бачу, що деякі верхівки, вони відійшли. От, наприклад, така верхівка, вона не відійшла, отак вона і загинула. І стебло загинуло, і пішло так далі. Але деякі так от скинули ті замерзші листочки і почали нарощувати нові на верхівках. Але не тільки на верхівках, як я дивлюся, почали інтенсивно рости листочки нові, а і за рахунок того, що вона пережила такий стрес, почали інтенсивно рости в пазушні оці гілки. Прям так рясно, як ніколи. Цей сорт взагалі погано розгалуджується. І для мене це дійсно такий подарунок, наче тепер в мене будуть такі густі, пишні пеларгонії, на які я навіть не розраховувала. Тобто, от, наприклад, ось такий екземпляр, дивіться, ось пішли рости, ось пішов росток, ось пішов росточок, ось пішов росток, ось, ось малюсенький, ось до. Тобто, якщо нарахувати, то тут один, два, три, чотири, п'ять, п'ять, шість. шість буде нових гілочок. Наприклад, ось це взагалі щось. Дивіться, якщо оцей перший пішов рости верхній, потім рядом з ним в пазусі ось до пішов ще один, тут ще один, тут ще один. Ось вже добре росте так. Тобто, ну, видно, що рослина почала інтенсивно чіплятися за життя. І що ще хотіла показати, що я знімала насіння з цієї пеларгонії. До речі, дивіться, яке насіння. Воно з таким пір'ям для того, щоб розлітатися і рости де завгодно. Спробую їх висіяти, подивлюся, чи будуть з них сходи.
І дивіться, воно зійшло. Оцього я навіть не очікувала. Так, насіяла, бо не потрібні вони мені були ці насінини, бо я не хочу розмножувати цей сорт. Нагадаю, що цей сорт не вегетативний, а вирощується з насіння, і тому, мабуть, отак добре зійшло це насіння. Тут також от один є такий екземплярчик, який вирос. І вже почав навіть випускати листочок справжній. Тобто пеларгонія витримує будь-що, регенерується. Що хочу показати ще, це як перезимувала ампельна пеларгонія. Винесла з кімнати її, зараз в кімнаті плюс десять. Вона не полита зовсім, від слова зовсім. Трошки пішли якісь зелені листочки, ну це так вона навіть зимою така стояла, трошки з зеленню. А ось її подруга, яку я на неділю раніше виставила в теплицю. І дивіться, як вона моментально почала відрощувати свої листочки. Тобто, от е, я для чого це показую? Щоб наочно показати, як зберігається пеларгонія, що ампельна, що зональна, в приміщенні, де є світло, це вікно, і е, де температура не опускається нижче нуля, але й не піднімається зимою вище п'яти градусів. І при дуже скудному поливі, майже без поливу. Тобто всі рослини зберігаються, всі починають весною вегетувати. Чого не скажеш при способі, коли пеларгонія зберігається в підвалі, де немає світла, де вогко, де розмножуються грибкові захворювання. Такий спосіб, мені здається, зберігання найкращий. І я це вам показую і доказую. Ви можете самі бачити, що от такий він був неприглядний, цей вазон. Але видно, що він живий і буде добре вегетувати. Хочу ще показати, що я перенесла всі свої пеларгонії з лоджії вже в теплицю. Дуже цьому радію, тому що вже більше їй місця, вже вона зможе подихати і почне квітнути більш-менш пишно. Дивіться, який листок воронкою. Ну, це вже взагалі якесь генетичне відхилення. От такий от листок виріс. І таке буває.
Зараз займаюся тим, що пересаджую ці живці, які я живцювала в грудні місяці. Перевалюю їх от з цих маленьких двохсотграмових стаканчиків у такі чотирьохсотграмові. І також от в мене до них питання. Хоча цей сорт кущиться добре, але я думала, що він буде кущитися без прищіпки живців, але ні. Як росло палкою, так і росте. І ось дивіться, ви скажете, чому не прищипнула. Ось, прищипнула живець, і що? Знов з цього прищипнутого місця пішла палка. Тут тиша. Нічого нема, не збираються ніякі боковушки рости. Коли я бачу такі палки, в мене зразу настрій падає. Ну, не можу я переварювати пеларгонію чи петунію оце в одне стебло. Ну, це не знаю, що робити от з цими палками. Я, мабуть, трохи почекаю, а хто знає, може і будуть рости в пазухах гілочки. Може, вони ще молоденькі, і тому не пускають поки боковушечок. Перевалила я оці живці у звичайний торф, пустий торф, і буду проливати зараз добривом з формулою три одинадцять тридцять вісім. Це майстер добриво. Люблю його, бо азот потрібен завжди, хоч в мінімальній, в мінімальній кількості, але потрібен. Там три азоту, одинадцять фосфору, також він потрібен для того, щоб гарний цвіт був. Ну і, звичайно, калій, який також стимулює цвітіння. Тобто мені зараз, щоб росла маса зелениця, вже не потрібно. Підписуйтесь на канал, будемо разом щось робити з цією пеларгонією, щоб вона була коротенька і пишненька. Також будемо спостерігати, як буде розвиватися ампельна пеларгонія. Ще раз дякую за перегляд, до нових зустрічей!